Бригада швидкої приїде в будь-якому екстреному випадку, незалежно від наявності електроживлення чи мобільного зв'язку.
Любу можливість ми мусимо знайти, тому що це життя людини.
За добу в центральній диспетчерській лунає від п'ятисот до тисячі телефонних дзвінків. Близько шістдесяти відсотків із них не потребують невідкладної допомоги. Утім, фельдшер, який приймає виклик, зобов'язаний детально розпитати про стан людини, її місцезнаходження і ймовірні загрози, аби скерувати бригаду або ж надати консультативну підтримку.
Приймаємо чітко адресу, стан пацієнта, чи він в свідомості, чи без, чи є дихання, і відповідно вже реагуємо на всі. Якщо потрібна наша медична допомога, обов'язково надаємо в телефонному режимі, якщо людина знаходиться чи без свідомості, чи без дихання, які наші е, перша медична допомога. Люди, які хочуть працювати, допомагати своїм найближчим, вони з нами працюють на телефоні. Приймаємо чітко адресу, диспетчер, який приймає, випитав, відправив, диспетчер напрямку направив бригаду на той виклик, а далі диспетчер веде розмову прийому, щоб надати правильно до приїзду медичної допомоги.
Ще після минулорічних блекаутів Закарпатська екстренка вжила необхідних заходів задля забезпечення служби альтернативними джерелами енергії. І нині у разі вимкнення електрики диспетчерська і всі станції швидкої автоматично перемикаються на резервну автономну лінію. Разом з тим, під час масових відключень електрики по області дуже часто зникає і зв'язок. Це вже суттєвіша проблема для медичної служби, але наразі вона теж вирішена. До прикладу, зв'язатися із диспетчером можна за альтернативним номером телефону нуль п'ятдесят чотириста тридцять два сорок чотири нуль сім.
Мобільного зв'язку може і не бути, але через альтернативні засоби зв'язку можна з нами зв'язатися. Тобто можна написати на Viber, Telegram, WhatsApp, що сталося, як по станціях і по районах, в більшості, не в більшості, а всіх районах на станціях у нас є підключення до Starlink. Тобто ми, отримуючи повідомлення від пацієнта, будь, наприклад, там Рахівський район, потребує в якомусь населеному пункті, ми можемо передати те ж саме, не через дзвінок, а через, через інтернет нашим е, бригадам інформацію, що за такою-то адресою така-то людина потребує е, той, того чи іншого виду медичної допомоги.
Наразі екстрена медична служба у процесі реорганізації. Уже протестовано і запущено в роботу уніфікований канал зв'язку за номером сто дванадцять. Він об'єднує всі відомства і, зателефонувавши на цю лінію, диспетчер визначатиме, якої саме допомоги потребує дозвонювач, чи то медичної, чи аварійної газу, чи рятувальників. Окрім того, завдяки сучасному програмному забезпеченню кожен дзвінок можна буде відстежити. У випадку відсутності зв'язку із потерпілим це дасть можливість вчасно відправити бригаду і надати необхідну допомогу, а в разі хибного виклику притягнути порушника до відповідальності.
Кожен цей виклик буде він е, Підкріплений тим локацію, скажімо так, підтвердженням, де з останньої точки е, здійснився був виклик. Це дисциплінує як факт точно е, те, що люди перестануть е, хибно викликати екстрені служби.
Екстрена медична допомога працює за будь-яких умов і обставин, незалежно від того, чи є електропостачання, мобільний зв'язок чи інтернет. Тут розроблені сценарії на всі випадки, адже головне завдання медиків – вчасно надати допомогу і врятувати життя. Водночас пацієнтів просять не зловживати викликами і якщо людина не перебуває в критичному стані, не викликати швидку даремно.